Ти можеш витратити місяці, займаючись Shopify, тикати по різних кнопках, не розуміти, як що працює, намагатись скласти це все докупи і просто не досягнути результатів. Ми проводимо кастдеви з великою кількістю людей, які заходять в цю нішу, розуміємо, що їм просто не вистачає жодного системного мислення. Тобто ці люди бачать просто якісь елементи з того, як все працює, і вони не розуміють, як це все з'єднати докупи, щоб це нарешті почало приносити гроші. Ми зібрали tech pack за п'ятнадцять доларів, який просто тобі показує, як цю всю систему об'єднати, щоб вона працювала як швейцарський годинник, і щоб ти реально з цього мав найбільшу користь і міг оці елементи системи з'єднувати ось так, щоб вони почали давати тобі якийсь результат. Бо результат може бути не коли ти щось рандомно робиш, а коли ти щось робиш системно. І далі я тобі покажу, що входить в наш неймовірний tech pack. Отож, блок один. Інструкції та лайфхаки по розробці магазину. Ми в першому блоці не просто показуємо, як розробляти магазин, да, тому що ви стандартно можете зібрати собі магазин, щось на нього наклеїти, е, тут якусь C T A кнопку, а ми показуємо, як з цих блоків зробити магазин, який буде реально мати високий conversion rate. Тобто більше вашого трафіку буде не просто заходитись, а конвертуватись в покупки. Якщо ви знаєте, як працювати з відсотком конверсії, то ви сто відсотків будете краще окуповувати трафік, ніж ваші конкуренти. Тому, е, в принципі, в першому блоці ми показуємо, як правильно поскладати елементи на магазині, щоб вони конвертили. Не просто приводити трафік на магазин, а реально, щоб вони конвертили. Ми зібрали весь наш досвід як з e-com, так і з дропшипінг проєктів, і маємо майже ідеальну product page, яка підходить майже під будь-який проєкт. Тому це дуже і дуже важливо, щоб ваш шоп класно конвертив, і ви не зливали гроші на трафік, і ви постійно прокачували конверсію від одного відсотка, наприклад, до двох відсотків. І що це означає? Якщо ви прокачали конверсію в два рази, то ви в два рази більше заробляєте.
Також у другому блоці ми показуємо не просто вже як зібрати структуру, а які додати правильні sales-тригери і як перевірити е, свій магазин і проаналізувати по детальному чек-лісту, що у вас конвертить, що у вас не конвертить, зробити повний аудит вашого магазину. Це дуже круто навіть для того магазину, який працює, і навіть для того, який ви створюєте. Ви відкриваєте табличку, там повністю все є, і ви перевіряєте, чи достатньо в мене тексту на product page, окей, чи є в мене гіфки, окей, чи є в мене sales тригери, окей. Е, наприклад, дуже довго грузиться магазин. Та? PageSpeed магазину не такий, що дозволяє конвертувати трафік, а PageSpeed дуже-дуже важливо. Тобто швидкість завантаження вашого магазину. Багато людей на це не звертає уваги. Наприклад, чи є у вас відгуки на магазини? Окей. І, наприклад, чи правильний у вас опис товару і правильно поставлені ціни. Маючи такий чек-ліст, ви вже не помиляєтесь, ви вже не робите тих помилок, які роблять переважна більшість людей на ринку. Тобто ви свій магазин не просто правильно поскладали, скориставшись першою частиною нашої інформації, а ви докрутили його до максимальної конверсії. І, припустимо, ви заходите в якийсь зовсім новий проект, ви зразу берете цей чек-ліст і одразу з ним оперуєте. Ви одразу знаєте, що робити. Це дуже круто як для C R O, тобто Conversion Rate Optimization, так і просто для докрутки на ваших власних проектах. В третьому блоці ми показуємо нашу авторську методику пошуку winner продуктів. Чому це важливо? Тому що магазин можна зробити під будь-який проект. А якщо ви хочете запустити свій успішний дропшипінг проект, вам треба правильні критерії пошуку виграшного продукту, тому що виграшний продукт — це є вісімдесят відсотків успіху на вашому магазині. Коли у вас є чітка таблиця з чіткими критеріями, по яких ви розумієте, продукт winner чи продукт не winner. Наприклад, тут чи крутиться він в рекламі, наприклад, е, чи продають його конкуренти, е, яка його ціна, price, е, і яку ціну поставити, sales price. І по цих критеріях ви також просто берете табличку, яку ми даємо в третьому блоці, шукаєте продукти, заповнюєте цю табличку, і ви вже розумієте, як з цим оперувати. Тому що дуже багато новачків і навіть досвідчених е, підприємців в e-com і шукають продукти досить інтуїтивно. Друзі, хочу нагадати, що все, що інтуїтивно, це не системно. А вам треба система. Коли ви маєте систему пошуку та тестування продуктів, ви розумієте, що у вас спрацювало, що у вас не спрацювало, і ви не б'єте кудись в зірки, ви шукаєте виключно по цих критеріях продукти. Це реально дуже-дуже-дуже спрощує роботу, тому що ми самі в наших проєктах користуємось такими таблицями. Може, зробити магазин — це одне, докрутити конверсію на ньому — це зовсім інше, але якщо у вас немає хорошого якісного продукту, який хочуть люди купувати, ви, в принципі, далеко не зайдете. А зайти далеко можна, тільки маючи певну систему. В четвертому блоці ми даємо повний гайд, як працювати з платіжними системами. Ви знайшли продукт, створили магазин, докрутили його по конверсії, але ви не знаєте, як виводити е, платежі з вашого магазину, ви не знаєте, як підключити PayPal, Stripe, Shopify Payments та інші платіжки. І одне, друзі мої, підключити ці платіжки, а друге — це вміти з ними працювати. Як працювати з refund ом, що з ними робити, що зробити так, щоб вашу платіжку не забанили після трьох платежів або після чотирьох платежів. Тому що часто таке буває, що ви підключили PayPal, ви зробили все правильно, і десь через три-чотири платежі або навіть на перших двох ви отримали таку штуку, яка називається hold. І це може бути абсолютно на будь-якій платіжній системі, на PayPal і Stripe. І ми даємо в нашому гайді, як працювати, як відкривати ці платіжні системи, як вирішувати холди, як з ними правильно працювати, щоб платіжні системи не були такою занозою в дупі, вибачте, для вас, тому що неправильна робота з платіжними системами може повністю зруйнувати ваш e-commerce бізнес. І як приклад, е, може зруйнувати і PayPal, і Stripe, і Shopify Payments. Ви можете налити там тисячу доларів обороту, в яких буде ваш профіт і ваші оборотні гроші, і вони просто легенько попадуть в hold, якщо ви не знаєте, як з цими платіжками працювати. Бо, на жаль, переважна більшість людей тупо не читає політик платіжок і не розуміє, що робити, а що не робити. Ми в нашому гайді це абсолютно все пояснюємо. В п'ятому блоці ми даємо повний гайд, як запустити рекламу в Meta Ads. Тому що Meta Ads – це основне джерело трафіку на наш магазин, який дає нам покупки.
Да, тобто ви створили магазин, ви знайшли якийсь продукт, який продається, ви його правильно проаналізували, ви зробили роботу з платіжками, ви їх підключили, ви знаєте, як з ними працювати. Проте, якщо ви не вмієте правильно запускати трафік в Meta Ads на свій шоп, це все, друзі. Ну, у вас просто не буде продажів. Або будуть якісь хаотичні продажі, одна, дві, три продажі. А буває так, що, скоріше за все, ви зробили навіть тест, провели успішно, але ви не знаєте, як далі з цим працювати. Ми даємо повні критерії, як запускати, як аналізувати тести і як це робити правильно. І також ми навіть показуємо, як масштабувати вашу рекламу. Масштабування реклами для всіх величезна проблема, для всіх людей, які не мають жодної системи. Так як ми працюємо на цьому ринку вже п'ятий рік, ми собаку з'їли на рекламі, ми масштабуємо наші власні магазини більш ніж до одного мільйона доларів в рік. Ми точно знаємо, як працювати з цим джерелом. Це джерело може давати вам стабільні продажі кожен день. Це джерело масштабуємо, і це джерело дозволить вам заробляти, якщо вміти правильно і системно з ним працювати. В шостому блоці ми показуємо, як правильно докрутити всіх клієнтів, які прийшли до вас на магазин. Припустимо, ви заливаєте рекламу з F B, ну або з Meta Ads, по-іншому, на свій шоп, і велика кількість людей не робить покупки. Да? Вони падають в таку штуку, яка називається Abandoned Checkout, кинуті кошики по-нашому. Тобто ті люди, які залишають просто свої email дані і якісь дані name. Да. З цими людьми можна працювати, тому що це ваші недозароблені гроші. Щоб працювати з цими людьми, у нас є такий інструмент, як email-маркетинг, і можна автоматично розсилати їм і робити класні догріваючі розсилки з автоматичних flow. Да? Тобто це налаштовується один раз, і ви маєте додатковий дохід з кожного покупця, який просто кинув кошик. Ще, крім цього, ви можете поставити і зробити собі welcome flow. Тобто людина заходить, бачить якийсь pop-up, лишає імейл, і після того, як вона залишила імейл, йде розсилка, яка їм прогріває і веде до покупки.
Розумієте? Тобто дуже багато трафіку буде заходити, залишати якийсь е, свій імейл за якусь знижку, і ви можете автоматично їх конвертувати в покупцях. Email-маркетинг – це надпотужний інструмент. Я вже на цьому YouTube каналі робив відео про email-маркетинг, де ми зробили більше трьохсот тисяч доларів за рік тільки з email-маркетингу, але багато новачків і багато людей, в принципі, в Україні недооцінюють цей інструмент. Але він є важливим для утворення системи заробляння грошей в e-com. Тому що це робота з базою. Запам'ятайте, ту базу, яку ви накопичуєте, ви завжди з нею можете грамотно пропрацювати, і ви завжди можете дозаробити з нею додаткові гроші. Навіть зараз, якщо у вас є вже готовий магазин, і у вас правильно не налаштований email-маркетинг, це просто, як кажуть американці, money on the table. Тобто ви вже, прочитавши цей блок, виконавши абсолютно всі інструкції, вже одразу зможете дозаробляти, використовуючи інструменти email-маркетингу. І останнє, що є, ми даємо абсолютно всім бонус. Всі, хто отримає цей течпак, мінус десять відсотків на всі наші продукти та послуги по програмі Voodoo Owners Club. Да? Тобто це наша програма лояльності, яка дозволяє вам, дозволяє вам придбати будь-який наш продукт, послугу, наше навчання або все, що в нас є в Digital Shop, зі знижкою в десять відсотків. Просто від того, що ви користуєтесь нашим течпаком, ви приходите до нас на магазин, кажете: "Я користуюсь течпаком, будь ласка, у мене є знижка від Voodoo Owners Club". Це супер пропозиція, тому що ви на рівному місці можете економити гроші просто тому, що у вас буде наш течпак. Дуже важливо хочу сказати, що цей течпак – це не є чарівна пігулка, це просто гайд, де зібрано все, який зекономить тобі купу часу і грошей, тому що Shopify дропшипінг або ж будь-який e-commerce проект – це не якась там гра просто з якимись елементами. Це реально системна річ, яка може приносити системно хороші гроші, якщо розуміти, як це робити. І в тому течпакі ми зібрали абсолютно все для того, аби ти в цю гру перемагав. Тому не зволікай, забирай цей течпак по першому посиланню під цим відео і будуй систему, яка реально буде приносити тобі гроші.